Шановні друзі, дивлячись сьогодні одне дуже цікаве відео, згадав, що наведений, а точніше розвінчаний у ньому аргумент, колись і мене переконував у можливості достовірності еволюційної гіпотези. Дійсно, ДНК людини і мавпи відрізняється всього на кілька відсотків. І мені здавалося, що це переконливий аргумент в тому, що мавпа і людина могли мати спільного предка, ну, і тому подібні речі. Але коли проаналізувати цю різницю, то стає зрозумілим, що все це просто маячня.
Різні коди ДНК тварини і людини і певний відсоток їх схожості і вказують нам на те, що і тварину, і людину створив Бог своїм словом. І це слово Ісус, яким і тримається наша земля і все, що в ній. Заходь за посиланням.